Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами, хто не з нами, будьте обережні. У мене качалка в руках. <laughs> І зараз час для святкового сніданку, щоб ти розумів.
Так.
Велике свято сьогодні.
Яке?
15 листопада. В всьому світі відзначають День хліба і сиру. Тому дивись, яке питаннячко. Я знаю таке поєднання з Біблії, якби хліб і вино.
Так.
Є хліб і видовище, є фестиваль сиру і вина.
Хліб і видовище є.
І от в мене є таке відчуття, що для того, щоб я не ляпнув дурницю, наш випусковий редактор Катруся просто сказала, щоб ми готували з того, що є. Типу, хліб і сир.
Ні, насправді День хліба і сиру – це не рандомна дата із календарика.
Свято з хліба і сиру. А.
Ось це підтверджений факт.
Добре.
Свято хліба і сиру започаткувала королева Вікторія в Англії в 19 столітті.
Серйозно?
З часом про це свято забули, а потім відродили. І ось рівно 100 років тому в Англії відроджене свято почали відзначати. Тому сьогодні з хліба і сиру ми будемо готувати наш святковий міжнародно офіційно визнаний сніданок.
Ну, я так розумію, що ми будемо готувати, знаєте, ото, що в шкільних їдальнях, ото сирні палички. І навіть якщо ви ніколи не мали справи з тістом, впораєтеся з першого разу. Ну, як мінімум тому, що тісто можна купити готове.
Готове.
І ще ми проведемо кулінарний експеримент і дізнаємося, як відрізнити справжній сир від дешевої підробки.
А як приготувати сніданок, який можна взяти з собою, за який чоловікам подякує вся родина, знає шеф-кондитер із 10-річним досвідом Артем Кінаш. Артеме, запрошуємо на нашу святкову кухню.
Добрий ранок.
Добре.
Доброго ранку. Давайте почнемо з особистих питань. По-перше, чому всі люди, які займаються десертами, виглядають втричі худішими, ніж люди, які займаються здоровим
О!
Так, скажи, скажи.
харчуванням?
Тому що вони не їдять солодке. Взагалі.
От.
М'ясо, риба.
Проїлось, проїлось.
Приїлась, оскомину набила. І друге питання. Ви кондитер з 10-річним досвідом. Ви почали робити десерти з 6 років, правильно? Звідки така молодість?
Майже, з 15 років.
З 15 років, все.
Ага, круто.
Угу. От.
Добре, що нам треба?
До речі, так, дивіться, Вова, вас хочу попросити
Які інгредієнти?
Да.
натерти сир, але треба відрізати шматочок сиру для Хаса, тому що я почув краєм вушка, що ви хочете провести експеримент.
Так. Так. Ну, хотілося б, так.
Так, ви відрізаєте і проводимо.
Пообіцяв же людям.
Добре.
Я зараз розкачаю тісто. У нас дріжджове тісто, тому беремо з вами борошно і починаємо його розкачувати приблизно до 0,5 см.
Ага. Угу. Так.
На маленьку. На оцю.
На маленьку. Добре.
Угу.
Так, файно. А дай мені, будь ласка, ножа, я теж собі кавалок. Угу. Файно. Поки, значить, Вова тут щось там натирає, я все-таки проведу той експеримент, вам розкажу, як то легко вичислити, чи сир. Ну, в принципі, можна і на око глянути, якщо чесно. Ну, типу, зразу видно, неозброєним. Ну, подивіться. Ну, якщо у вас нормальний екран, то ви, в принципі.
Хас – це людина, яка бадяжила бензин на заправках. Ти давай експеримент нам показуй.
Значить, дивіться, що треба зробити?
На око він визначає.
Бачите кипяточок. І от в кипяточок треба кинути на око нормальний сир.
І на око не дуже нормальний сир. Що має статися? Значить, нормальний сир він має просто, я так розумію, просто розплавитися.
Хас, у мене питання, а навіщо тобі друга кастрюлька?
Що?
Можливо, це для того, щоб ти в одну кастрюльку кинув один сир, а в іншу інший.
Не знаю. А яка різниця? Ну, хай в одному, хай воно. А що ми по одному не побачимо?
Добре.
Ну, значить, дивися, що має статися.
Так а що має статися з тим сиром?
Нормальний сирок має розплавитися повністю.
Ага.
Розумієш? А той, який не дуже добрий, він має просто кавалками піти.
Типу грудочкою взятися, тому що там нормально.
Ну, він взагалі, ну тут, чесно кажучи, якщо просто ви побачите зверху, то зразу трошки, якщо пара заважає, зразу можна побачити, що сулугуні, в принципі, ото якісний сулугуні, який ти натираєш, він, в принципі, зникає.
Ага. Угу. Угу.
От його нема, розумієш?
Так, поки у нас триває експеримент, давайте нагадаємо, що сьогодні ми готуємо сирні палички.
Угу.
І давайте швиденько розкажемо інгредієнти, які нам знадобляться для цього сніданку. Я натираю сир, це ми взяли сулугуні, правильно я розумію?
Так, сулугуні.
Ми придбали тісто вже готове в супермаркеті. І
Я все одно
Дріжджове,
що ще?
поміняю.
яєчко,
Диви, сюди.
Так.
кунжут і борошно.
Угу.
Все.
Кунжут у нас і чорний, і білий, правильно?
І чорний, білий, просто для красоти. Ну, щоб було гарненько.
А, ух ти.
Ми ж їмо очима спочатку, правильно?
Клас. Так.
Ну і все.
Добре, так, Артеме, розкажіть, що зараз відбувається у вас. Ви розкатуєте.
Зараз розкачуємо тісто.
Ага.
А то, я так розумію, дріжджове.
Приблизно по 0,5.
А можна не дріжджове? Ну, якщо я не люблю дріжджове.
Можна не дріжджове, яке полюбляєте, таке і використовуйте, і все.
Угу, добре.
Ні, ну це ж швидше. Купи в супермаркеті.
Я спеціально, чуєте, хлопці, ви попросили, я переклав той сирок в іншу кастрюльку. Ну просто сулугуні вже так гарно розчиняється, що він реально вже за ним нічого не видно.
Так.
А той просто, диви, ну Спанч Боб, ну серйозно, подивись.
Ні, там в нього був оцей друг квадратні штани, чи як його там звали.
<laughs> Та, щось таке. Диви, все, сулугуні майже нема.
Угу.
Так, яєчко розбиваємо, перевбиваємо.
Угу. Так.
Угу.
Для того, щоб потім змастити це все гарненько. І все.
Так.
Угу.
Що там сир?
Ну, скільки вам досить?
Ну ще, ми ж любимо побільше.
А, ще? Та що ж таке?
Слухайте, я не знаю, а є зміст ще щось пояснювати?
Для себе робимо.
Подивіться, ну подивіться, як сир однаково кипить. Того вже майже не видно, вже вода каламутна.
А ти візьми от на дощечку і виклади, і покажи нам всім, бо я не бачу.
А я тобі покажу, дивися, що залишилося від сулугуні. О, диви.
А, він розсікся, тому що там нормальний жир.
Диви. Все, дивись. Бач?
Ага.
Це то, що лишилося від сулугуні.
Так, а отой...
А подивіться, які колосальні зміни відбулися від оцього сирка.
Коли поплавило не тільки мене, але й сир.
Що? Що кидав, що не кидав. Ну, чуть-чуть буквально розмазалося. Ну, дивіться, справа в тому, щоб ви розуміли, що ми використовуємо якраз оцей добрий сир.
Натираємо.
Але і цей сир, він був зазначений на етикетці як сир.
Не сирна маса якась.
Ну, не сирний продукт, не сирна маса. Просто, щоб ви розуміли, що наскільки в нас, як то кажуть,
Дурять.
ну, хай буде так, вже тоді нічого додавати не буду. <laughs>
Ну що?
Так, що там сир? Супер. Добре.
Так, є, да?
Дякую.
Супер.
Так, тепер що? Засипаємо наш сирок на тісто.
Ага, ага.
А який взагалі, крім сулугуні, можна взяти?
А будь-які, але з твердого.
Сир.
А, кисломолочний не можна брати, бо не вийдуть.
Ну, я б не використовував.
Угу.
Він буде витикати, нам ця історія не потрібна.
Угу.
Так.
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 Більш тверді сири беремо. Можна додати трішечки блакитного сиру для пікантності.
Угу. Блакитний це дорблю?
Дорблю, горгонзола, такого формату.
А.
Угу.
Чому б ні?
Ага, ти що, ну, з пліснявою.
Ну, то що вишукано пахне, я би так.
Да-да-да. <laughs> Ага, все це закриваємо.
Так.
Давайте ми
Так, а ось
Закриваємо.
покажемо всім.
поясніть, що це далі.
Закриваємо. Нам треба, щоб сир був всерединці.
Ага. Так.
Так.
Угу. І все. І зараз ми трішечки ще його прокачуємо.
Мені подобається, як ви пояснюєте, знаєте, як в дитячому садку. Щоб сир був всерединці.
Угу.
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 <laughs> Угу.
Зразу видно людину, яка робить майстер-класи, так? З десертів для своїх учнів. Що найкраще, до речі, дітки готують?
Дітки, для діток не проводжу майстер-класи, на жаль, тільки для дорослих.
Ага, для дорослих?
Так, тепер нам потрібен ніж.
Так.
Ага.
Трішки прокачали для того, щоб знову ж таки воно трошки у нас склеїлось. І тепер треба відрізати дуже гарні,
Угу.
Опа.
Ні, це не мені, це ріжте ви.
неймовірні, але дуже обережно, щоб знову ж таки не порізати стіл.
Мені подобається, як Вова вже це визнає. Ні, акуратно, це не до мене.
Так.
Так, а що з цим робить?
А це ми зараз просто зверху потремо сирко і все. Беремо смужечку.
Так.
Ага.
Так, вас хочу попросити дістати дечко.
О, прикол. Чуєте, а можна ту спіральку так перекрутити, як каравай?
Конечно,
Можна?
А ну-ка, покажіть.
звісно. Так, зберемо нашу спіралечку цю і просто гарненько закручуємо.
Ага.
А.
Боже, неймовірно, правда?
Ага.
Ням.
Так, викладаємо.
Чуєте, а от то, що ви там накалапуцькаєте, ми то будемо змазувати? У мене бабуся просто постійно змазує.
Звісно. Хочете цим зайнятися?
Ні, я просто питаюся. Ну, добре. <laughs>
<laughs> Давайте. Так.
Так, рівненькими смужечками ми нарізаємо нашу майже готову сирну паличку.
Угу.
Зверху змащуємо.
Так, є два випадки, коли я можу керувати пензликом. То коли змащувати жовтком і білком і малювати картини по номерах.
Так. Так. <laughs> Ти людина з витримкою, Хас.
<laughs> І все.
<laughs>
Я людина з витримкою. 33-річною.
Так, а кунжут ми десь будемо використовувати?
Звісно, і зверху зараз трошки присипемо кунжутиком.
А, посипемо. Та ну сміливіше, Хас. Це щось ти мало, треба більше
Да.
А?
наляпати. Давай, ти ж в церкві працював.
Це правда, до речі, він не жартує.
Ну, він же вчився в церковній семінарії, правда?
Так, це правда. Прикольно, що Хасан Хайдар Алієвич, да, вчився в
Да.
Ну, нічого.
<laughs>
катехитичній школі. Це цікавий факт.
Так, окей, добре. От третю і вистачить.
І вистачить.
Далі що нам? Кунжут треба?
Так, а ви ще натерли сирок, правильно? Ось дивіться, ті залишки, те, що у нас були, зробили трояндочку для
Є ще трохи, да. Ага.
Так, як
коханої.
Так.
казав Джонні Депп, мінятися.
Так.
Посипали сирком.
<laughs> Сюди.
Супер.
Все, зверху просто?
Так, просто зверху посипали.
Ага.
Є. Супер.
Ні, це давайте таку.
Давайте гарненько робимо.
Раз. Опа.
Диви.
Опа.
І тепер посипаємо і чорним, і білим кунжутом. Вова, ви чорним, Хас ви білим.
Дякую, що немає ніяких різниць.
Давайте. Чу.
Так, все.
Боже, неймовірно.
Клас.
Я ще можу. А можна замість кунжуту інші спеції?
Може, прованські трави дуже смачно, італійські трави будуть дуже смачно.
Ні, ну кунжут же ж традиційна шкільна оця косічка.
Так.
Угу.
Так, ми ставимо це в духовку на скільки градусів, на скільки часу?
Так. Ставимо на 200 градусів хвилин, не більше, ніж 20 хвилин, і у
Угу.
Так.
вас будуть дуже смачні палички до чаю.
Сирні палички. Клас.
А ми, до речі, вже їх приготували. Ну, точніше, Артем.
<laughs> Це залишаємо, а палички дістаємо.
Чого? Ми все по чесноку. Да. Так.
Так.
Воно гаряче-гаряче.
Не гаряче.
Подобається мені,
Не гаряче?
Ладно, гаряче.
коли все так. Знаєте, ну, що не накрутив, а вже готово. Ну це ж кайф.
Є.
Коли накрутив себе і палички.
І палички.
Так, дивіться, у нас підтанув трошки сир, але повністю не витік, він залишився у нас всерединці. Оце відламуємо, хрустимо і паличку їмо.
Тако, панство, давайте швиденько свої блокнотики витягнули. Я вам нагадую, що треба для того, щоб приготувати ваші сирні палички. Значить, все дуже просто. Ви можете взяти взагалі вже готове тісто, яке є дріжджове, борошно для розкачування, сир сулугуні, яйце і кунжут.
Так.
Все дуже швидко, просто і головне, доступно. Тільки не робіть дурниць, не купуйте того сира, який не вариться. <laughs>
Так, скуштуйте, давайте.
Є зауваження.
А ну.
Це не до чаю.
А до чого?
<laughs> Я не можу говорити. Сьогодні свято хліба і сиру, а не. <laughs> А які би ви ще порекомендували сніданки?
Ну, вони з духовки, вони не такі, вони м'якші, да? Чим шкільні.
Угу.
Треба, щоб вони тако трошки постояли, охололи і затверділи, і тоді вже точно шкільна столовка, да.
Затверділи. І завтра їсти.
Не, смачно, правда.
Які ще можете порекомендувати сніданки з сиру і з хліба? Крім бутрика.
Хачапурі.
О.
Дріжджове тісто беремо.
Топ! Та там половина грузинської кухні з хліба і сиру.
Та то не тільки їхнє, не тільки їхнє.
Здрасте, добрий день. По-мегрельськи ми готували коли?
Ну.
Так.
Це дуже смачно.
Який ваш улюблений сніданок? Є якийсь, можливо, топ-3?
Чай, просто чай.
Ось секрет.
Тобто до чаю людина готує торти, а сама їх не їсть.
Так.
Ну да.
Нормально? Що це таке відбувається?
А що робити?
Прикол. Вона, ти питався секрет, чому так по-стрункому виглядають кондитери. Чай.
Скажи.
А що б ви ще сюди додали?
Я би соусу якогось доброго.
Да. Я би соус, майонезик якийсь або сирний соус.
Скажи.
Може бути сирний соус?
Кіченес.
Конечно.
Кіченез, да, це кетчуп і майонез. Так, неймовірно смачний сніданок родом із дитинства. Сирні палички за версією 2.0 із начинкою всередині. Сьогодні вчив нас готувати шеф-кондитер Артем Кінаш.
Угу.
Ми дякуємо вам за такий цікавий рецепт і повернення нас в дитинство.
Почекайте, то дуже важливо, тому що той сніданок, який кожен з собою може взяти на роботу, на пари, на уроки. Це собі запишіть, будь ласка, це така тема.
Угу.